Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні на каналі «Я пацієнт» ми будемо говорити про надзвичайно актуальну тему безсоння. Якщо ви довго не можете заснути, прокидаєтесь серед ночі або відчуваєте втому зранку, це відео саме для вас. Сон – це не лише про відпочинок, це про психічне здоров'я, про імунітет, настрій, працездатність. І в умовах хронічного стресу та продовження повномасштабного вторгнення якісний сон стає справжнім викликом, тому що ми вже забули, коли ми добре спали. Сьогодні ми запросили лікарку Наталію Домрес, лікарку-невролога, експертку зі сну, кандидатку медичних наук, президентку Української асоціації дослідників і консультантів зі сну. Наталія понад дванадцять років допомагає дорослим і дітям поліпшити сон і сьогодні розповість нам, як підтримати свій сон у цей непростий час.
Добрий день, дорогі глядачі! Дуже дякую за запрошення. Дуже цінно, що я сьогодні з вами і <laughs> з нетерпінням чекаю ваших питань, бо це дійсно актуальна тема.
Наталія Вадимівна, у нас до вас багато сьогодні запитань. Розкажіть, будь ласка, скільки годин сну насправді потрібно дорослій людині? Як зрозуміти, що сну достатньо?
Дуже гарне запитання, бо норма сну – це індивідуальний показник, точно так же, як кожному потрібен різний розмір одягу, різний об'єм порції, так і зі сном. У кожного своя норма. Як зрозуміти, чи там сну достатньо? Тут відповідь проста. Ви відчуваєте себе виспаними, протягом дня ви не відчуваєте сонливості, ви бадьорі, активні, вас не турбують якісь неприємні симптоми. Як взагалі визначити, ну, скільки сну потрібно? В ідеалі для цього треба спокійні умови, наприклад, відпустка, коли ви можете гнучко регулювати свій графік, і так ви можете встановити, скільки сну вам потрібно, щоб висипатись. В середньому це вісім годин, але комусь потрібно сім, комусь потрібно дев'ять. Тут залежить від вашого віку, від ваших особливостей. Чим менше людина, тим більше їй потрібно сну, а з віком кількість сну зменшується.
Як зрозуміти, що сон порушений і це безсоння? Є якісь ознаки, клінічні прояви?
Так, є чіткі критерії безсоння згідно міжнародної класифікації розладів сну. Мають бути три критерії. Це порушення процесу засинання, це довге засинання, важке вкладання, коли ви довго крутитесь, якісь думки в голові і неможливо заснути. Це порушення продовження сну, тобто ви прокидаєтесь вночі, цих пробуджень багато, або ж ви прокидаєтесь занадто рано, вранці, без, там, о третій, о п'ятій годині ранку, без якихось там зовнішніх факторів. І третій обов'язковий критерій – це денні симптоми. Тобто ви відчуваєте, що ви не виспались, ви сонливі, у вас є головний біль, роздратованість, зниження пам'яті, уваги. Якщо це виникає, знову ж таки, без зовнішніх факторів, тобто вас ніхто не руб-, не будив, <laughs> нічого вам не заважало спати, але ви відчуваєте ці симптоми, це є критеріями безсоння.
Тобто важливо звертати увагу не лише на кількість, але й на якість сну. Як її оцінити?
Дуже важливо, щоб сон був не лише тривалий по кількості, а й по якості. Якість сну, вона вираховується кількісно, це можна зробити, якщо пацієнт веде щоденник, наприклад, ми цим займаємося на консультаціях, але можна оцінити це і суб'єктивно, тобто ви відчуваєте себе виспаними зранку, і якщо кількість сну достатня, а якість недостатня, то це теж потребує уваги і додаткового обстеження, і звернення до спеціаліста.
Скажіть, будь ласка, ще, Наталія Вадимівна, чи дійсно температура, освітлення впливають на засинання?
Це така база. В кімнаті, там, де людина спить, повинно бути темно, максимально темно, повна темрява, нічого не має бути видно. Має бути прохолодна така температура, має бути зручно. Це така основа для того, щоб тіло могло розслабитися, гарно спати і щоб сон був міцний, якісний і відновлюваний.
Як забезпечити затемнення в кімнаті? І дійсно маски для сну мають сенс?
Це має сенс. Ну, взагалі способів затемнення глобально два. <laughs> Це або закрити е, фіранки, або вдягнути маску для сну. Якщо з якихось причин е, неможливо е, закрити фіранки, або вони не затемнюють кімнату, то можна використовувати маски для сну. Їх є дуже багато різних. Найголовніша умова, щоб ця маска була зручною саме для вас, <laughs> щоб вона вам не тиснула, щоб ви могли розслабитися і спати.
Ми зараз всі в телефонах. Перед сном і протягом дня це як спосіб нашого життя. Чи дійсно використання гаджету може впливати на безсоння?
Використання гаджетів може впливати на сон, але ну, сам по собі гаджет – це не таке прямо вселенське зло, що якщо ви там користуєтесь телефоном, <laughs> тепер у вас не буде сну. Просто тут важливо розуміти механізми, що відбувається. Саме по собі світло екрана, особливо якщо це біле світло або синє світло, воно руйнує мелатонін, гормон, який викликає у нас сонливість і засинання, допомагає засинанню. Тому дуже важливо дозувати використання гаджетів, не використовувати їх перед сном. На жаль, зараз в українців немає такої розкоші, коли ми можемо повністю вимкнути телефони, винести їх з спальні. Вони знаходяться біля нас, тому що нам важливо бути на зв'язку з рідними, спостерігати за обстановкою у своєму місті. Але якщо ми використовуємо гаджети дозовано, то це допомагає створити такі правильні звички перед сном і ем, краще засинати і спати міцніше.
Ми всі любимо каву. Як щодо кави, вона порушує сон, і коли її краще вживати, щоб вона на сон не впливала?
Кава впливає на сон, але не обов'язково вона його порушує. Якщо ви любите каву, пийте каву. <laughs> Дослідження доводять, що кава має багато позитивних таких ефектів. Але щоб кава не порушувала сон, важливо вживати її в першій половині дня, тому що період напіввиведення кави від чотирьох до восьми годин. Відповідно, якщо ви випили каву о другій-третій годині дня, то до вашого часу вкладання спати у вас в вашому організмі ще може міститися кофеїн, який може вплинути на ваше засинання і на якість вашого сну, тому що він зв'язує таку певну речовину, такий гормон бадьорості і не дає можливості нам засинати. Хочу зазначити, що кофеїн міститься не лише в каві, а і в чаї, в зеленому, в чорному, в кока-колі, в шоколаді. Тому звертайте на це увагу, особливо якщо у вас є труднощі з засинанням, вживайте каву дозовано і в першій половині дня.
Поширений момент – люди вживають алкоголь, і саме для покращення сну. Вони відмічають, що келих вина він допомагає розслабитися, заспокоїтися, поринути в сон. Чи це може бути варіантом норми? Можливо, якісь є е, норми для засинання? Що ви скажете з цього приводу?
Немає на сьогоднішній день безпечної дози алкоголю, це не є корисним для нашого організму, але алкоголь, він дійсно може мати такий розслаблюючий ефект, і деякі пацієнти відмічають, що це допомагає їм заснути, особливо це може бути у пацієнтів з безсонням або з кошмарами. Але потрібно знати, що незважаючи на більш швидке і легке засинання, алкоголь потім впливає на структуру сну, впливає на самопочуття і в цілому має негативний вплив на організм. Тому ця звичка, не можу її назвати здоровою, і краще все ж таки обирати більш здорові рішення для розслаблення перед сном. Ну, в крайньому разі, не бажано, щоб це було на постійній основі.
А що скажете з приводу харчування? Чи є якісь продукти, які можуть покращити або погіршити сон?
Харчування впливає на сон, як і все, що відбувається протягом дня, тому що сон – це відображення нашого часу неспання, і збалансоване харчування – це те, що буде гарно впливати на сон. Якщо ви харчуєтесь збалансовано, вживаєте всі групи продуктів, не пропускаєте прийоми їжі, то це дуже гарний внесок у ваше здоров'я і не лише в сон. Таких якихось чарівних продуктів, які б могли покращити сон, їх не існує. Це міф, <laughs> що певні продукти вони допомагають заснути. Важливо просто, щоб харчування було повноцінним, щоб всі групи продуктів були присутні. Стосовно шкідливих продуктів, то можу сказати, що можуть мати негативний вплив на сон дуже жирні продукти, дуже солоні, дуже солодкі, тому що вони в цілому впливають на наш стан, особливо якщо це пізня вечеря. Дуже розповсюджена ситуація, коли протягом дня ми дуже завантажені, у нас немає часу повноцінно харчуватись, і потім ввечері ми втомлені, ми емоційно виснажені, і за рахунок такої так званої комфортної їжі ми намагаємося здолати ці емоції, які нас переповнюють протягом дня, і це потім впливає на наш сон, наш процес засинання. Тому тут важливо просто в комплексі, комплексно до цього підходити і Харчуватись регулярно, вживати всі групи продуктів і намагатися це збалансувати.
Зараз дуже популярно приймати магній. Не тільки для покращення сну, а й взагалі от при підвищених психоемоційних навантаженнях. А яке ваше ставлення до того, як магній впливає на сон, і чи дійсно він покращує, і як довго його можна приймати?
Магній така популярна <laughs> біодобавка, і її наділяють такими чудодійними властивостями, але магічної таблетки немає. І магній не може вирішити проблеми зі сном, якщо вони не пов'язані з дефіцитом магнію. А якщо є дефіцит магнію, лікар підозрює це, то дійсно в такому випадку використання магнію може бути доцільним, в інших випадках ні. Тобто все ж таки це має бути за показанням, і надмірне вживання різноманітних вітамінів, біологічних добавок, воно може нашкодити нашому організму, тому, будь ласка, консультуйтесь з вашим лікарем і підходьте до цього розумно. Це буде корисно і для вашого сну, і для вашого здоров'я.
А як щодо мелатоніну? Він безпечний варіант для лікування безсоння? Чула таку інформацію, що він використовується саме для засинання, от на початку сну. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Мелатонін зараз дуже розповсюджений, і це насправді глобальна проблема, таке безконтрольне вживання мелатоніну. Нещодавно я мала можливість побувати на найбільшому конгресі в Європі, Європейський конгрес Sleep, і там була окрема секція, присвячена вживанню мелатоніну, зокрема вживанню мелатоніну у дітей. І вчені б'ють на сполох, що через те, що цей препарат не регульований і фактично це БАД в багатьох країнах, то багато пацієнтів, і в тому числі батьки з дітьми, його вживають безконтрольно. Але мелатонін – це не просто якісь жувальні ведмедики, такі цукерочки, це гормон. І він має таку серйозну дію, і його безконтрольне вживання може негативно впливати на ваш організм. Мелатонін не лікує безсоння, тобто це не снодійне, це гормон, який дійсно впливає на засинання і може використовуватись в окремих випадках рідкісних, зокрема у дітей з особливостями нейророзвитку, або ж у пацієнтів, які мають порушений режим сну і з певних причин їм недоступна когнітивно-поведінкова терапія. Або таке доцільне використання мелатоніну – це джет-лег. Це коли ми летимо літаком, у нас дуже швидко змінюються часові пояси, і наш організм не може перелаштуватися, бо тут у нас був ніч, а тут ми прилетіли, у нас уже день. І якщо потрібно швидко включитися, наприклад, ви приїхали на конференцію, і вам потрібно виступати вже на наступний день, у вас немає кількох днів, щоб адаптуватися. Тут мелатонін може бути доцільним. У інших випадках Це, як кажуть, off-label <laughs> призначення, тобто це не є першою лінією і може нашкодити. Тому, будь ласка, не вживайте ліки, гормони, БАДи безконтрольно, щоб не нашкодити собі і своїм дітям.
Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що я навіть на своєму прийомі чую, що багато жінок приймають мелатонін. Чи безпечні альтернативи, наприклад, рослинні препарати чи чаї, що допомагають заснути?
Дуже хочеться якусь таблетку безпечну, <laughs> дуже хочеться за рахунок цього вирішити проблеми.
Дуже хочеться.
Якщо говорити про чаї, це може бути гарним ритуалом. Тобто, якщо ви ввечері вмикаєте, вимикаєте яскраве світло або запалюєте свічку, робите собі теплий чай, вмикаєте спокійну музику, думаєте про щось приємне, то чому б ні? Але тут просто чай, він виконує більше роль таку ритуальну, тобто це просто приємний такий час, а чарівних якихось певних трав їх немає. Взагалі при безсонні застосування ліків не є доцільним, якщо це первинне безсоння. Якщо ж це безсоння пов'язане з захворюваннями, ну, зокрема, дуже розповсюджена ситуація, коли безсоння пов'язане з депресією, то тоді за показанням потрібно лікувати депресію і приймати антидепресанти. Але знову ж таки це не снодійні, тому не займайтесь самолікуванням.
Що ви думаєте про те, як можна підтримати себе? Якщо, наприклад, ночі неспокійні, продовжуються нічні сирени, вибухи, як, які позбавляють нас сну? Дайте якусь пораду.
Мені <laughs> дуже так, ну, ніяково завжди відповідати на це питання, тому що здається, що в ці неспокійні часи говорити про сон, ну, це якийсь такий нонсенс. Це я себе весь час уявляю, як наче я тренер з плавання десь в Арабських Еміратах, да, в пустелі. <laughs> Я розповідаю тут про те, як плавати в пустелі. Тут приблизно те ж саме, тому що за визначенням гарний сон неможливий, коли немає безпеки. Тобто для гарного сну потрібна безпека, а нас позбавили цієї безпеки, і тому, ну, начебто, як ми взагалі не маємо спати. Але ми адаптуємося. Тобто, незважаючи на це все, ми можемо адаптуватися і бути гнучкими. І ось ця гнучкість – це те, що працює в наш час. Коли ви не маєте можливість поспати вночі, дуже важливо досипати протягом дня, дуже важливо знижувати навантаження на наступний день. Тобто, по можливості відмінити якісь дуже важливі відповідальні події, ну, якщо є така можливість. Звичайно, звертатися до спеціалістів з ментального здоров'я, піклуватись про свій стан, звертатись до лікарів, тому що теж можуть виникати різноманітні захворювання. І ваша турбота про себе – це те, що дуже цінно. Ну, тут хотілося б сказати, попіклуйтесь про вашу безпеку, але, на жаль, це не є можливим зараз. Якщо у вас є можливість сховатися від небезпеки, піти у сховище, у паркінг, в метро, то це буде гарним рішенням, якщо ви прийдете в безпечне місце і будете там спати, візьмете з собою маску для сну, беруші і таким чином ви збережете свій сон. Але якщо немає такої можливості, то хоча б заплануйте, що ви будете робити вночі. Наприклад, чи ви йдете в коридор, чи ви залишаєтесь в ліжку, чи ви читаєте телеграм-канал і, наприклад, дізнаєтесь про те, що там уже наближається якась бляшанка <laughs> до вашого міста, і у вас є певний план дій. Тому що коли цього плану немає і вам потрібно серед ночі приймати рішення, це, ну, посилює тривогу, це забирає ваш сон, і ви потім важче засинаєте. Тому заплануйте ваш сон по можливості, попіклуйтесь про себе, і якщо не вдалося цього зробити, досипайте. Це допоможе зберігати нам себе у такий непростий час.
А що робити, якщо от після стресового пробудження, от, наприклад, через сирену чи вибух, знову важко заснути? Можливо, якось можна прискорити цей процес?
Тут не завжди це можливо, тому що така реакція, коли ми відчуваємо тривогу, таке збудження, неспокій, це нормальна реакція на ненормальні події, тому що в нормі не має цього ставатися, що нас будить сирена, чи нас вириває із сну через цей вибух, і особливо, коли це стається систематично. Це дуже велике навантаження для вас. Але ми намагаємося якось собі допомогти. І тут можуть допомогти такі дві прості практики. Зараз я вам про них розкажу. Перша практика називається заземлення, коли ми звертаємо увагу на якісь буденні речі навколо. Наприклад, ми дивимося і про себе називаємо три предмети зеленого кольору. Потім ми повертаємося до своїх відчуттів у тілі і думаємо про те, що відчувають наші ноги, що відчувають наші рухи, руки, як відчуває наша спина, намагаємося порухатися і відволікаємося на наші фізичні відчуття. Також можна прислухатись до різноманітних звуків, запахів і чергувати це по колу. Якщо це не допомагає, можна підключити дихальні практики. Одною з найпопулярніших є дихання по квадрату або дихання з подовженим видихом, коли ви вдихаєте швидко, а на видих рахуєте до п'яти і видихаєте подовжено. Можна це комбінувати, намагатися якось створити собі комфорт, загорнутися в теплу ковдру. Ну, це такі прості рішення, які, на жаль, не позбавлять нас цього страху, але допоможуть себе підтримати у цей непростий час, пережити його. І, звісно, тут теж буде незайвим піклування про своїх рідних, обійми з рідними, просто тримати когось близького за руку. Це допомагає якось теж пережити ці непрості часи, і якщо не заснути, то хоча б трошки сповільнитись і розслабитись.
Це дуже практичні поради, прислухайтесь, будь ласка, і використовуйте. Як налагодити режим, якщо є засинання о другій-третій ночі і не вдається вкластися раніше?
Це розповсюджена проблема, але тут немає такого простого рішення, тому що я думаю, що ті слухачі, які мають таку проблему, вони вже пробували лягати раніше, але найчастіше їм просто не вдається заснути, наприклад, там о десятій чи об одинадцятій вечора. Не потрібно багато годин лежати в ліжку, тому що це якраз може бути провокуючим фактором до безсоння. Що працює? Працює комплексний підхід. Це коли ви аналізуєте ваш день в цілому. Ви вже на початку відео тепер знаєте, що важливо і харчування, І організація дня, і умови сну. І коли ви поступово зсуваєте ваш час вкладання на більш ранній. Наприклад, у вас було там третя година ночі, ви пробуєте там друга тридцять, друга п'ятнадцять, друга година тридцять. Це те, що може робити кожен без якихось спеціальних складних рекомендацій. Якщо ж все ж таки таким простим способом не вдається змінити режим, і це впливає на вас. Тобто у вас, наприклад, є потім раннє пробудження зранку на роботу, або потрібно вести дитину в школу, і ви відчуваєте, що у вас є нестача сну, це впливає на вашу якість життя, то тоді варто звертатися за допомогою і коригувати режим уже із спеціалістом. Для цього потрібно бути і вести щоденник сну, і аналізувати більш детально ваш день, але ви прискорите свій шлях до більш комфортного для вас режиму.
А як впливає фізична активність на сон? Чи впливає взагалі?
Впливає, і збалансована фізична активність – це фактор гарного сну. А гіподинамія, тобто коли ми сидимо весь день <laughs> за комп'ютером або лежимо, це те, що погано впливає на сон і в цілому на наше здоров'я. Тому важливо бути активними, наскільки це можливо. Оптимально це сто вісімдесят хвилин такої інтенсивної фізичної активності, як рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Але якщо для вас зараз це недоступно, то хоча б щоденні прогулянки, коли ви просто ходите кроки, особливо перед сном, якщо ви відчуваєте тривогу, це може бути дуже гарним рішенням. Обирайте ті активності, які вам подобаються. Наприклад, вам не подобається ходити в зал, обирайте плавання. Не подобається плавання, обирайте йогу, танці. Є дуже багато різноманітних активностей. Вибирайте те, що вам близько, і це буде гарний внесок у ваше здоров'я, у ваш сон. Для того, щоб це не погіршувало сон, важливо, щоб ця активність була не пізно ввечері, не перед сном. Тобто спортзал о десятій вечора – це не дуже гарна ідея, тому що це може вас стимулювати, і ви потім після цього можете гірше засинати. Спортзал о п'ятій ранку – це теж може бути не дуже гарна ідея, тому що якщо у вас ваш хронотип більш пізній і для вас зручніше прокидатися пізніше, то тоді варто обирати спортзал у більш пізній час, або всередині дня, або навіть у другій половині дня, але не перед сном.
Наталія Вадимівна, ще існує такий, можливо, міф, що потрібно лягати і вставати в один і той самий час. А ви як думаєте?
Це не міф. Сталий режим – це дуже гарно для нашого самопочуття. Дуже важливо обрати для себе комфортний, оптимальний такий режим. Він інколи може бути пов'язаний з соціальними обов'язками. Це, знову ж таки, робочий час, або там дітей потрібно вести в садочок чи в школу. Але бажано, щоб не було дуже великих е, таких коливань між будніми і вихідними днями, тому що це порушує і процес засинання, І процес вставання. Оце вставання зранку в один і той же час, це можна порівняти, як ви наводите годинничок. Тобто у вас є внутрішній годинник, і ви кожного ранку прокидаєтесь приблизно в один і той же час, на сітківку вашого ока потрапляють сонячні промені, це бадьорить вас, і кожного дня це стається приблизно однаково. У вихідні дні можна, щоб це було трошечки пізніше, але по можливості нехай ці коливання будуть не більше години.
Коли оптимально прокидатися зранку? Чи є зв'язок між раннім прокиданням і покращенням продуктивності?
Тут адепти магії ранку зараз будуть дизлайки ставити цьому відео, тому що це міф і не існує оптимального часу пробудження зранку. Час пробудження зранку залежить від вашого хронотипу і від ваших соціальних обов'язків. Ну, тобто, простими словами, від того, як працює ваш внутрішній годинничок. Чи ви більш рання людина, ну більше жайворонок, чи ви більш пізня людина, і чи є у вас якісь обов'язки, чи потрібно вам вставати зранку. Дійсно, якщо ми встаємо відносно рано, і більшість нашого часу знаходиться у світлий час доби, то це більш є фізіологічним. Але якщо говорити про Україну, то у нас в зимовий час тривалість світлового дня дуже скорочується, і тому ось ця рекомендація, вона актуальна тільки для літа, а взимку це у нас цей світловий день, він все рівно більш, да, це буде ніч, він все рівно там більш е, короткий. Більша продуктивність тоді, коли ви плануєте свій день збалансовано, коли ви вкладаєтеся не дуже пізно ввечері, коли ви не перевтомлюєтесь, але цей час він теж у кожного буде різним. У когось це дев'ять вечора, у когось це десять, а в когось навіть може бути дванадцять ночі, і це для когось теж може бути нормою, якщо ця людина встає відносно пізно зранку, і якщо в нічний час є можливість організувати гарні умови сну, тобто закрити повністю штори, щоб навіть якщо зранку світанок, яскраве сонечко світить у вікно, щоб ці промені не проникали в кімнату, щоб людина мала можливість спати в оптимальних умовах. Тому ви маєте право обирати той час зранку, який для вас є зручним.
Коли все-таки треба звернутися до фахівця? І це має бути лікар-невролог, який займається саме проблемами зі сном, чи це психіатр, чи, можливо, сімейний лікар? Яка ваша думка?
На сьогоднішній день поки що з цим питанням складно, тому що спеціалістів зі сну в Україні є небагато, і в ідеалі проблемами сну має займатися спеціаліст зі сну. Тобто це може бути сомнолог, але сомнолог – це лікар, який не завжди коригує поведінкові розлади сну. Є окрема професія – це когнітивно-поведінковий терапевт інсомнії, яка поки що теж не дуже є розповсюдженою. Це може бути як лікар, так і не медичний спеціаліст. Але в ідеалі має бути такий комплексний підхід, тобто має бути команда спеціалістів, коли пацієнт звертається і до сімейного лікаря, за потреби потім приходить до невролога, якщо є показання. І якщо це безсоння, варто звернутися до спеціаліста зі сну, тобто когнітивно-поведінкового терапевта інсомнії, Це може бути сомнолог або консультант з питань сну. Коли потрібно звертатись, ну, в ідеалі, коли вам важко, <laughs> коли ви відчуваєте, що ви не можете справитися самостійно. Ну, якщо говорити про терміни, то це якщо цей стан триває місяць, чи два місяці, чи три місяці. Але, на мою думку, якщо ви відчуваєте, що вам вже важко, то не треба чекати три місяці і можна позбавити себе цих страждань, тому що якщо говорити про поведінкову терапію безсоння, то це короткострокове втручання, безмедикаментозне, доказове, тобто це доказовий протокол, який має рівень доказовості А на сьогоднішній день. Це чіткий такий перелік рекомендацій, які гарно працюють. Якщо безсоння пов'язане з супутніми захворюваннями, як ми вже сьогодні згадували, то до лікування можуть долучатися додаткові фахівці. Наприклад, це може бути лікар-психіатр, який призначає медикаментозне лікування, яке теж може допомагати зменшувати певні симптоми, але інколи потрібно все ж таки ще і психотерапія, поведінкова терапія, і така в ідеалі мультидисциплінарна команда допоможе пацієнтові почуватися краще і гарно спати.
Підсумовуючи нашу розмову, хотілося б почути від вас, що б ви порадили людям, які довго борються з безсонням, але бояться сісти на пігулки.
Насправді це міф, що снодійне лікують безсоння, тому що, як ви вже почули в цьому відео, призначення медикаментів є обмеженим і лише за показаннями, і ніхто не буде вас спеціально садити на якісь пігулки, які ви будете приймати тривалий час. Дуже важливо піклуватись про себе, і якщо вам не вдається засинати, не вдається продовжувати свій сон, і навіть коли є спокійні ночі, але ви не спите, ви точно маєте право на те, щоб отримати допомогу. Це безболісно, це не шкідливо, не страшно, і це змінює якість життя і допомагає вам почуватися краще і бути бадьорими, активними протягом дня.
Щиро дякуємо вам, Наталія Вадимівна, за глибоку, цікаву практичну розмову. Сьогодні ви допомогли нам розставити всі крапки над «і», тому що ця тема цікавить багатьох і турбує, але часто ми про це замовчуємо і соромимося говорити. Ваша експертиза, спокійна подача і вміння пояснювати складне просто – це справжній скарб для наших слухачів. Щиро вдячні вам за участь в нашому проєкті «Я пацієнт».
Дуже дякую за такі теплі слова. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дякую за цікаві питання. Якщо щось ми не згадали, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Ми їх будемо читати і планувати наступні випуски. Дуже цінно було сьогодні поговорити про таку актуальну тему. Дякую за увагу.
Дорогі слухачі, якщо ви бажаєте отримати консультацію Наталії Вадимівни, то на екрані в описі під відео буде вся необхідна інформація для зв'язку. Дякуємо, що подивились наш випуск. Ми щиро бажаємо кожній та кожному спокійних ночей і спокійного сну. Проект «Я пацієнт» створений саме для того, щоб підтримати вас у цей непростий час і надати вам достовірну сучасну медичну інформацію. Будемо вам вдячні за зворотній зв'язок. Напишіть в коментарях, які у вас залишились запитання, ми обов'язково на все відповімо.
І будемо планувати наступні випуски. Попереду багато цікавого, не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Всім гарного дня!